Вот, ну вон видніється.
Да, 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 кнопка Б.
Ми зараз готуємо мобільні вогневі групи для ведення вогню як вдень, так і вночі. Є позитивні результати по їх застосуванню.
Як працює? Наводишся, шукаєш його, захоплюєш ціль, вона там плюс-мінус вираховує тобі відстань і працюєш уже.
Увага! Постріл!
Сьогодні я працював перший раз, у мене позитивні емоції від цієї зброї.
Наші спеціалісти зробили дуже зручний інтерфейс. І якщо там погратись пару годин, привикнеш до чутливості джойстику. І тут уже така справа, що тобі не потрібно стояти за кулеметом і через мушку намагатись вицілити цю ціль. Ти просто береш її, фокусуєш та ведеш. Ця машина, вона вже готова. Ти її раз зарядив, поставив на, на запобіжник і все. Якщо потрібно приїхати на бойове чергування, для розгортання потрібно мінімум часу.
Плюс. В основному збиття були у нас вночні, коли ти бачиш, що підбиваєш, і він десь падає, що він не досяг своєї цілі. Дуже, дуже емоції переповнюють. Хочеться якнайбільш, найбільше їх знищити. Ціль знищено.